Добрий день, друзі. Вас вітає компанія МТЗОК, мене звати Максим. Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от у нас з'явився глушник. Це новинка. Цілком з нержавіючої сталі. Прямоток. Це у нас товщина два міліметри його. Бачите, отак от він виглядає. Цілком прямоток, це на вісімсот дев'яносто другий, тобто ну, він дуже гучним не буде. Це турбований двигун, воно свістити буде, тобто не буде гарчати, як на вісімдесят другому. Дивіться, тут кріплення у нас отакі от два єврохомути міцні. Так, полірована нержавіюча сталь на флянцах. Прокладочка тут у комплекті. Зручно на флянцах, якщо розкочувати трактор, вам не треба знімати глушник. Тобто чотири болти роз'єднали і розкочуєте. Кріплення у нас тут у комплекті. Так, дивіться. Це от частина, так, кріплення, потім от і от. По вартості, друзі, дев'ятнадцять тисяч гривень коштує такий от глушник. Також є варіанти. Це у нас на вісімдесят другий, отакі от сім з половиною з чорною накладочкою, вісім тисяч. Це з нержавіючою накладочкою, глушник там з газелі варений метал півтора міліметри. Так, потім на вісімсот дев'яносто другий, якщо ми, то сім з половиною знову ж таки буде отак от метал півтора, накладочка чорна, з нержавіючою накладочкою вісім тисяч. Це у нас прямотоки. Так, потім сімнадцять сто, отакі от на флянцах, метал три міліметри, три накладочки з нержавіючої сталі. Ну, бачите, так, тобто то його частини без накладочок. Труба в трубі, тобто як глушник працює, три міліметри, дванадцять з половиною, дев'ять тисяч сімсот гривень, три міліметри розборний. Це у нас цілком прямоток. тридцять одна п'ятсот це у нас з нержавіючої сталі, труба в трубі, як глушник працює, три нержавіючі накладки. Також у нас ми маємо на десять двадцять п'ять, на дванадцять двадцять один глушники. Друзі, якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся за номером в описі під відео. Також хочу вам нагадати, є можливість у нас відправлення в країни Балтії. Для цього потрібно зв'язатися з перевізником Міндаугас. І у Молдову. Для цього потрібно зв'язатися з перевізником Сергієм. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дякую вам за перегляди. На все добре.